Мій день почався з того, що я відвезла Давидика в садочок, а далі ми зустрілись з подругою і поїхали в супермаркет, щоб закупити солодощі для наших З С У. В себе в сторіс я організувала розпродаж своїх речей, кошти з якого повністю пішли на цю допомогу. Ми закупили печиво, батончики та вафлі, і все це обійшлось в сім з половиною тисяч гривень. Загружаємо все в машину, і вже сьогодні ввечері всю цю допомогу ми передамо моєму татові та його дружині, і вони відвезуть все це хлопцям. Але поки що повертаємось додому, і я хочу зробити розпалювачі, які також дуже зараз необхідні. Я просто розтоплюю залишки свічок, які в мене є, розкладаю пергамент, і далі мені знадобляться ватні диски. Я вмочую їх в розтоплений віск, далі розкладаю на пергамент і даю їм декілька хвилин висохнути. І все упаковую в зіп-пакети. У мене вийшло декілька упаковок. Далі я замовила десять коробок, тобто сто упаковок вологих серветок. Забираю їх і передаю Наташі, дружині мого тата.
Дякую.
Хай тебе Бог оберігає в дорозі. І там теж.
Дякую за вашу підтримку, за молитви. Хай всіх Бог береже.
Передавай хлопцям привіт і подяку від нас.